Зараз у нас тривога, значить летять шахеди. Ну, поки в нашій зоні відповідальності якби їх немає. Слідкуємо по планшету, чи є щось в нашій стороні. Якщо щось летить в нашу сторону, тоді ми готуємось і зустрічаємо. І зустрічаємо. Якщо сильно повезе, збиваємо. То хотілося б чаще, да хотілося б чаще. Ми ж П В О.
У нас помощник оно есть.
Самі не літаємо, другим не даємо.
У нас помощник есть он.
Мій позивний Амадей. Хлопці назвали. Е, це ще з чотирнадцятого року. Ну, одна розумна людина сказала, що моя гвинтівка – це реквієм для кацапів. Тому Амадей.
Марсик. Марсик. Блин, ну.
Довга історія. Командир охрестив. Кожен е, вибирає собі позивний сам, але отримує його від товаришів. От Масік у нас отримав позивний від командира. Максим, другий номер кулеметника, і водій, і, <laughs> і, все, і все. Е, у нас якби немає таких е, жорстких е, розподілень по е, спеціальностям. Ми взагалі недавно з Куп'янська, а там е, всі повинні були стріляти. На Куп'янщині ми в основному боролися із еф пі віхами, мавіками. Е, шахеди там літали рідко.
Молнию.
Молнії. Це все наш була наша робота. А тут в основному шахеди. еф пі віхи сюди молнії не долітають.
Ну да.
В принципі, перші шахеди летіли прямо і низько, потім наступні почали летіти високо. І зараз вони летять з різних сторін, на різних висотах. Виснажують П В О, тому що ну, тут сама, скажімо, слабка ланка – це людина. Людині треба їсти, спати, відпочивати хоч іноді.
Дивишся по погоді, то есть є трасер, то есть дивишся, куди він летить. Там пару трасерів пустив, дивишся, він пройшов, то есть там, а потім вже, ну, дивишся по трасерах, то есть, і смотря, є ленти заряджені, то есть один трасер, там чотири П С, то есть, ну, ну да.
Поправка береться е, по корпусам, е, тобто, знаючи е, постійну швидкість шахеда, е, швидкість польоту, польоту кулі, е, уявляєш на цю дистанцію, скільки летить куля, і оцього виникає поправка в корпусах шахедів.
Ну да.
Хочеться побачити результати своєї роботи, ну, довести самому собі в першу чергу, що ти можеш. Ми виїхали, ми його ждали, а він взяв і полетів другою стороною.
<laughs>
Ну, а, а пострілять.
Коли не було терміона в нас, то, блін, стріляв я постійно.
Ну, от не було в нас, не було в нас на кулеметі терміона. У мене на винтовці стояв інфарей.
Просто давав мені.
Е, просто получалося як? Е, я з винтовки заряджав винтовку е, трасерами і просто показував напрямок стрільби. Масік стріляв із кулемета.
Дальше дело мастера.
Да. Перший свій шахед ми збили в Київській області давним-давно, коли ми про таку техніку, як терміон, там приціли, приціли теплові, ми тільки мечтали про них.
Ще не знали.
Кажуть, що Здравствуйте, хлопці.
Добре.
Здрасте.
А ну, попробуйте чуть-чуть свіже.
Що це?
Не, не бійтеся, не травлю.
Да ладно, ми не голодні, у нас є у нас поїсти.
Свіже, ще кувікало було.
Ну, якщо свіжак.
<laughs> Ось у нас є.
Да, якщо свіжак.
<laughs>
Салко. Печіночка, присоединяйтесь, хлопці.
Яся, да.
Вони стояли навпроти мене, вийшов, походив, бачу, нема.
<laughs>
Ну, а як же, наші хлопці. Прош, прошлу ніч, звісно, молодці.
Васятка, найди, найди, що переложить. Чуєш?
Дали, да, трохи?
Ну так, вибору немає великого.
<laughs>
Тут уже хай хлопці стоять.
Ой, клас, клас.
Молодці, хлопці.
<laughs>
Ну, молоді люди, вісімнадцять двадцять чотири. Тіло кулемета тридцять вісім кілограм. Його треба витягнути, поставити. Ну, мені в п'ятдесят два роки це робити, чи двадцятичотирьохрічному пацану. Крім того, в нас є і інші спеціальності.
Два годи.
У нас є і, наприклад, наші батареї є і взвод перехоплювачів. Тобто ті самі еф пі ві, Са- Літаки, «Крила», все. Спеціальностей куча, багато є е, технічних посад. Ми, ми це завжди запрошуємо до нашого підрозділу адекватних, молодих е, людей, хлопців, дівчат. Звичайно, на- навчимо, звичайно, покажемо. Звичайно, зробимо все, щоб воно був в них високий професійний рівень.